Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. Українська народна казка «Рукавичка».
Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Коза дереза.
Верба рясна, ей, на городі верба рясна, там стояла дівка красна, вона красна ще й вродлива, ей, вона красна ще й вродлива.
Ой, що це? Мамо, їсти хочу. Хлопчик. Діду, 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 та прокинься.
Га? Що? Де горить?
Та не горить, подивись, Бог нам синочка послав.
Назвали хлопчика
Жили собі дід і баба. І була у них онучка Маша. Була вона дуже добра дівчина. Вони її дуже любили. Якось пішла Маша з подружками в ліс по гриби й ягоди. Дідусю, бабусю, пустіть мене в ліс. А дідусь з бабусею відповідають: Іди, але від подруг не відходь. А то заблукаєш.
Боже, помагай. Ти що, по деревах лазиш?
Та ось пташку хотів.
Ага.
Та я ось гуляв, гуляв.
Ага. Прогнали?
От і добре, що знайшов. Може, то щастя наше. Клади його на піч, на тепленьке. Поклав чоловік яйце на піч і все про нього думає. Прийшла ніч, не спить він, аж дивиться. Теє яйце розкривається, а звідти виходить маленький хлопчик. Українська народна казка «Красносвіт».
Я обмолочу, каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От же й обмолотив півник колосок та й знов гукає. Гей! Круть та верть.